Що нам відомо про Хеллоуін? Те, що він пішов з США, і те, що ми бачили в американських фільмах, як люди наряджаються в страшних персонажах, роблять ліхтарі з гарбузів, а діти ходять по сусідам і клянчать солодощі. Але сьогодні ти дізнаєшся, як Хеллоуін пов'язаний з урожаєм та чумою, чому раніше били по кастрюлям і пательням, коли святкували Хеллоуін, і хто такий ліхтар Джек, основний символ Хеллоуіну. А я дуже дякую тим, хто підписується на канал, ставить лайк і залишає будь-який коментар. Назва Хеллоуін пішло від англійського All Hallows Evening, що перекладається як «вечір усіх святих». Походження Хеллоуіну більше за все зв'язують з двома світовими подіями. Перша подія – це кельтське свято Савань. Савань – це свято завершення сільськогосподарських робіт, а також повернення стад тварин з літніх пасовиськ та завершення збору урожаю. Савань вважається завершенням річного циклу і початком нового. Саме свято тривало 7 діб: 3 до початку савання, 3 після початку савання і сам савань. Я уявляю, яке в них потім було похмілля.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу.
Древні кельти, які жили на території сучасної Великої Британії, ділили рік на дві частини: світлу, тобто літо, і темну, тобто зиму. І коли темна частина змінювала світлу, тобто наприкінці жовтня, і починалося святкування Саваня. Таким чином, це свято дійшло і до ірландських католиків, яким дуже жаль стало проклятих, тому що за святих моляться всі, а за проклятих ніхто. Тому зародився звичай стукати у сковорідки і пательні напередодні свята всіх святих, тобто на Хеллоуін, щоб прокляті у пеклі знали, що за них теж моляться. Таким чином в Ірландії і з'явився День всіх мертвих, 31 жовтня. Друга світова подія, з якою пов'язують Хеллоуін, відбулася у Франції у 14-15 столітті. Ті часи вважаються насправді жахливими, з багатьма катаклізмами. Одним з таких катаклізмів була чорна чума, яка забрала життя близько третини європейців. Це активно сприяло замисленню життя після смерті. Тому театри, які були дуже популярні на той час, вводили вистави про смерть, чистилище та пекло, щоб нагадати кожному про його смертність та швидкоплинність життя. Ці вистави стали дуже популярними і культовими. А вже згодом ці вистави традиційно показували в кінці жовтня. А вже у 17 столітті в англійських колоніях США, де ірландські і французькі католики вступали в шлюби і об'єднували свої традиції. І утворився гібрид ірландського акцентування на пеклі і французького маскараду. Так і утворився Хеллоуін в нинішньому його розумінні. В Америці перевдягання на Хеллоуін дуже швидко стало засобом забрати якомога більше солодощів у сусідів. Участь в цьому зазвичай брали діти, ходили по сусідам, стукали у двері і питали «Trick or treat», Дослівно це складно перевести, щось на кшталт «фокус» або «пригощай». Але в Україні став популярний переклад «гаманець або смерть». Таким чином, Хеллоуін став дуже популярний в США і дійшов до всього світу разом з американською культурою. Причому багато країн святкують Хеллоуін по-різному. Наприклад, в Ірландії прийнято влаштовувати величезні феєрверки та розпалювати багаття. А в Японії на честь Хеллоуіну влаштовують щорічні паради, що досягають величезної кількості учасників. Найвідоміший захід такого роду проходить у місті Кавасакі. Вважається, що це найстарше місце святкування Хеллоуіну в Японії. В США та Англії в день напередодні Хеллоуіну вважається день пустощів. Типовими пустощами вважається закидання тухлими яйцями або гнилими овочами домівок. Діти можуть обматувати дерева в туалетну бумагу або дзвонити в двері і втікати. Нерідко такі жарти вже межують з вандалізмом, тому крамниці часто не продають яйця дітям перед Хеллоуіном. Основним символом Хеллоуіну є ліхтар Джека. Він так називається із-за старої ірландської легенди про скупого Джека, якому не знайшлось місця ні в раю, ні в пеклі. Якщо коротко, то Джек запросив сатану випити в бар, і коли прийшов час розраховуватись, він попросив сатану перетворитися на монету, щоб той зміг розрахуватися. Але коли той це зробив, він поклав його в кишеню разом з хрестом. І таким чином обманув сатану, і той не зміг перетворитися назад, а сам, не розраховуючись, втік з бару. Згодом він домовився з сатаною, що випустить його в обмін на те, що той не буде його чіпати. Але коли Джек помер, Бог не взяв його в рай із-за його гріхів, а сатана все ще був ображений на Джека із-за його витівки. Тому не взяв його в пекло і дав йому ліхтар з вуглиною. Тим самим прирік його вічно блукати між раєм і пеклом. Також в давнину ліхтарем Джека називали природне горіння газів. Гази утворювались внаслідок гниття рослин на болотистих місцевостях. Люди не могли пояснити ці процеси, тому й вважали, що це гуляє Джек. Ну а на цьому все. Дуже дякую всім тим, хто підписується на канал, ставить лайк і залишає будь-який коментар. Побачимось в наступному відео.